Доброго дня! Ви на моєму каналі, на каналі РАЙ PACHA MAMA, на каналі просвітлених, пробуджених, і я не про сон, і тих, що в процесі пробудження. І давайте подивимося. Пішла тема знову. Що хоче сказати ваша сила? Що хоче сказати ваша сила? Поїхали. Хто ви? Ось аж летить. Оп, Боже, да, сімка пентаклів. Вони кажуть зараз, хто ви. Так, людина, яка, знаєте, як скажу, чекає, щоб щось почати. Людина, яка чогось вичікує сама. Чекає, щоб щось почати, щоб зняти з когось маски. Або чекає, щоб зняти з себе маску. Давайте запитаємо, про що маски. Дві карти хоче. <laughs> Людина, яка хоче, знаєте, щось обнулити щось і прийняти свою темну сторону. Боже, ну це круто. Це саме те, що треба для сили просто, щоб повноцінно нею володіти. Так. Ви чекаєте, коли почати, ну, чекаєте початку, знаєте, як начебто, коли ви приймете свою темну сторону, коли ви щось обнулите для цього, знімете маску і покажете себе істину або істинним. Так, на дні колоди справедливість, так, прийшов час, начебто, знаєте, це ви зараз в такому процесі. Добре. Що хоче, мені аж прямо аж класно. Що хоче сказати вам ваша сила? Поїхали. Що хоче сказати вам ваша сила? Ваша сила, знаєте, що вам каже? Досить уже нічого не хотіти, починай щось робити. Можливо, навіть починай щось вчити, починай щось пробувати. Якщо ви, наприклад, просто читаєте, пора почати практикувати. Якщо ви просто хочете щось, то пора почати не просто хотіти щось робити, а саме читати починати. Розумієте? Вони кажуть, досить уже сидіти в бездействії, в тому, що я нічого не хочу, нічого не можу, просто відпочивати. Тут, от, до речі, такий щасливий тігрьониш. Досить уже. От, начебто, знаєте, аж заснув над книжками. Кажуть, може, досить уже просто спати на книжках, починай щось робити. Розумієте? Іди в розширення, пробуй щось. Далі, що ще хочу сказати? Так. Каже, типа, що твій рід прям таки тебе, знаєте, як прям пінком тебе прям туди. Паж мечей каже, відсікай будь-які сумніви і роби, роби по ієрофанту, ти це заробив, це твоє родове. Розумієте, ти під покровительством, бери родове, це твоє. Класно. Що ще хочу сказати вам ваша сила? Рід уже тебе заставляє. Каже, давай. Так, починай щось прям таке робити. Шістка кубків каже, ти сидиш у минулому, а ти повинна, трійку пентаклів, ти повинна, повинен прям діяти, діяти, діяти. Можливо, навіть десь брати знання, можливо, от я прям Не хочу бути заразою, проти наставничества, прям не те, що проти, але це дуже складно. Тобто починай взаємодіяти з родом, він каже. Шістка кубків, це начебто, знаєте, як все родове, тобто це карта минулого, все родове, ось воно в тебе в руках, фортуна до тебе повертається. Шикарно. Ні, про що каже ні? А ти, каже, чогось чекаєш. Рицарь мечів, ти, каже, все щось думаєш, думаєш, думаєш робити, ти дуже багато сидиш в роздум'ях, каже, не сиди, починай. Починай сіяти зерно, щоб потім щось зростити. А ти, каже, просто думаєш, сидиш, ще вчиш, вчиш, вчиш. Так, Паж Пентаклів саме каже про те, що починай. Так, вони кажуть, що якщо ти це не візьмеш, то це може бути закрито. Розумієте? Якщо ти це зараз не почнеш брати, це може бути від тебе закрито. Тобто род тобі каже, що починай щось робити. Ну, далі, що ще вам хоче сказати ваш рід? Так, звёздное семя, создатель мира, королева Пентаклей, тут ну, про жіночі, четвірка мечів. Тобі кажуть, що ти зараз можеш, от по карті там шишка, просто про зерно, ти зараз можеш засіяти собі майбутнє, причому безбідне майбутнє, стабільне майбутнє, а ти сидиш, вони кажуть, розумієте? А ти сидиш, нічого не робиш, та сидиш в стагнації. Прощайся, ще прощатись треба. З якимсь імператором, який тримає тебе в ограниченнях. Розумієте? Прощайся з тим, що тебе стримує. Прощайся, про що імператор? Давайте, можливо, це просто про енергію. Про що? Ні, дівчатка, це про людину, яка вас зрадила. Прощайся з людиною, яка тебе зрадила, яка тримала тебе в обмеженнях. Прощайся з тим, що ти боїшся, яка тримала тебе в страхах, в обмеженнях. Хватить прокручувати це в голові в себе. Четвірка жезлів, ти під захистом роду, карта сім'ї, гляньте, черепаха і черепашонки. Ти під захистом, ти тут в благості, ти під покровительством. Що ще хоче сказати ваш рід? Боже, як круто. Так, королева мечів. Вони кажуть, закривайся. Хочеш, проси, знаєте, як вони кажуть, давайте так, вони кажуть, закривайся для того, щоб, або якщо ти хочеш, давайте я так скажу, якщо ти хочеш отримати знання якісь, як це робити, проси через сни, вони кажуть. Просіть, ну це також це не для особистого розкладу. Давайте запрос на сни, розумієте? Дев'ятка кубків, вони кажуть, ми тобі принесемо, ти будеш задоволена результатом, ти будеш щаслива те, що ти отримаєш. Так, а ти сидиш п'ятірочки кубків по справедливості. Чому по справедливості? Тому що ти якось, знаєте, як вони кажуть, більше, от скажу, як пішло, в праздной жизни просто. От вчиш, але саме туди не особо двигаєшся в родові якісь знання. На дні колоди так, на дні колоди карта повішена. Ти начебто просто проживаєш якесь мирське життя. Угу.
Так, далі, що ще хоче сказати вам род ваш? Вони кажуть, цьому приходить кінець. Ти починаєш, приймай силу, карта мага, карта короля мечів. Отримуй знання. Закінчується період праздності твоєї, твоєї беззаботності, хочеться сказати, дитинства якогось, закінчується період, ти починаєш брати силу. Про що король мечів? Це також про знання. Дві карти хоче. Вони кажуть, бери цей шанс, не сиди в ілюзіях. Король мечів, відсікай всі свої ілюзії, бери шанси від життя, поки тобі род їх предоставляє. Так, і будеш ти в дев'ятці пентаклів, будеш ти в стабільності у фінансовій. Рицар кубків, про що? Боже, аж по дві карти хоче. Вони кажуть, відпускай людину, відпускай того, те, що тебе тримає, можливо, це в когось рицар кубків, можливо, людина з якоїсь стосунки. Відпускай старе, дивися в нове, ось туз кубків, туз пентаклів, дівчатки, це просто круто. Починай, от хочеться сказати, закохуватися в свою нову справу. Шикарно. Ще хочу сказати вам, рід. Ти верховна жриця, ти, ну, навіть не буду казати, що інтуїтка, ти людина із знаннями таємними, бери це. Сімка жезлів, ти під захистом, ти імператриця. Шикарно. Що ще? Ось твоя сім'я тобі, кармічна сім'я тобі, вона все тобі дає на блюдечки, навіть вони кажуть. А вони кажуть, а тобі важко через якогось короля жезлів, тобі важко через якогось мужика. І що? Шістка жезлів. Тобі кажуть, ти переможеця. В цій ситуації ти переможеця, ти очистилася і пройшла урок, помудрішала навіть. Розумієте? Давайте ще хочу. Боже, аж завелась. Так, далі. Отшельник. Вони кажуть, ти, дивіться сюди, хватить сидіти в отшельничестві, бери колісницю в свої руки. Не ограничуй сама себе. Так хочеться сказати, не мисли плоско, прямо от поринь оце все, просто поринь, піди під цей водоспад, розумієте? Своїх тривог, обнули їх. Тому що ти під покровительством. Так, це вже треба робити, уже треба це робити. Тому що ти шаман, можливо, хтось дійсно по роду займався цілительством, ну, розумієте, шаманізм, цілителі, хтось би займався якимись практиками лікувальними. Ну, це просто так карта, можливо, ще чимось іншим. Так вони кажуть. Ти можеш зцілити тут цю ситуацію, зцілити себе, зцілити в майбутньому іще когось. Так, паж кубків, те, що ти будеш робити з любов'ю. Шістка пентаклів, ти будеш отримувати знання від роду і будеш їх передавати. Знову карта мудреця, боже, як круто. І кажуть, що серце твоє розквітне. Просто. А ти, вони кажуть, не можеш вибрати. І за якоїсь <clears throat> ти не можеш вибрати із-за якоїсь своєї, ой, то ли емоційності, розумієте, то ли через якусь свою любов. І вони попереджають вас, давайте, попереджають, що по страшному суду залишишся в п'ятірочці пентаклів із-за якогось короля, когось королеви. Угу. Попереджають, що по страшному суду в тебе це просто рід тобі пропонує, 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 а ти просто не береш. І залишишся просто в безресурсності. Бери, поки тобі дають. Хочу взяти вам пораду.
Дівчатки, приймай свою силу, вони кажуть. Дев'ятка жезлів. Вони кажуть, що переоціни свої можливості, просто відійди в сторону і подивися, що ти, начебто зі сторони, що ти можеш зробити з тим, що зараз відбувається. Прийми свою силу, причому силу по мудрості, розумієте? В тебе вона безкінечна. Світло, ось сонечко встає, над твоєю тяжестями встає сонце. Ти знайдеш вихід з тяжкої ситуації, з цієї. Ти понесеш плоди, збереш плоди, і буде сонце. І буде все ясно, буде все, не знаю, прямо справедливо, прозоро і так, як ти того заслуговуєш. Так, на дні колоди равновесие, ти знайдеш баланс. Девочки и мальчики, всіх благодарю. Шикарний розклад. Чому саме попросилася ця тема? Я обожнюю дивитись на цій колоді саме. Благодарна за зворотній зв'язок, який би він не був. Благодарна за лайки, підписки, окремо благодарна за донати. Мені дуже-дуже приємно. Всіх обіймаю і нехай кожне послання знайде своє серце.